Сьогодні десяте квітня, сотий день року. До кінця року залишається двісті шістдесят п'ять днів. Міжнародний день руху супротиву. Дата відзначається щороку і присвячена тим, хто протидіяв фашистам під час Другої світової війни на територіях, окупованих військами Третього рейха. тисяча сімсот десятий рік. В Англії вступив в силу статут королеви Анни, перший в історії закон про авторське право. тисяча вісімсот тридцять третій. Вперше розпочали виробництво сірників. Вони були токсичними. До складу голівки входив білий фосфор. тисяча вісімсот сорок дев'ятий. Американець Вольтер Хант запатентував безпечну шпильку. тисяча дев'ятсот дванадцятий. Англійський лайнер «Титаник» вийшов у своє перше й останнє плавання. тисяча дев'ятсот сімнадцятий. На нараді робітників і промисловців Донбасу схвалене рішення ввести восьмигодинний робочий день. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий. Уперше опублікований роман Скотта Фіцджеральда «Великий Гетсбі». тисяча дев'ятсот сорок четвертий. День визволення Одеси в ході Одеської операції. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. На екрани Франції вийшов фільм Люка Бессона «Підземка» з Ізабель Аджані і Крістофером Ламбертом у головних ролях. тисяча шістсот п'ятдесят перший. Еренфільд Вальтер фон Чирнхаус, німецький філософ, математик, експериментатор, винахідник європейської білої порцеляни. тисяча сімсот п'ятдесят п'ятий. Самюель Ганеман, німецький лікар, засновник гомеопатії. тисяча сімсот шістдесят шостий. Джон Леслі, шотландський фізик-експериментатор і математик, першим запропонував метод одержання штучного льоду. тисяча вісімсот тридцять восьмий. Френк Стівен Болдуін, американський винахідник арифмометра і калькулятора. тисяча вісімсот сорок сьомий. Джозеф Пуліцер, американський журналіст, видавець, засновник журналістської Пуліцерівської премії. тисяча вісімсот шістдесят п'ятий. Джек Майнер, канадський натураліст, орнітолог, засновник фонду вивчення птахів. тисяча вісімсот вісімдесят перший. Народився В'ячеслав Прокопович, український громадський, політичний, державний діяч, педагог, історик, публіцист. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий. Мстислав Скрипник, український громадський та церковний діяч, патріарх Української автокефальної православної церкви. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий. Маршал Ворен Ніренберг, американський біохімік і генетик, лауреат Нобелівської премії з фізіології і медицини. тисяча дев'ятсот тридцять другий. Омар Шариф, американо-єгипетський актор, відомий за фільмами «Тринадцятий воїн», «Ідальго» та інші.
тисяча дев'ятсот тридцять третій Віктор Близнець, український прозаїк. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий Микола Касьян, лікар-остеопат, заслужений лікар України. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий Белла Ахмадуліна, поетеса. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий Софі Еліс Бекстор, популярна британська виконавиця.